Сьогодні вже в дев'ятий раз поспіль ми зібралися тут разом, щоб згадати Божу милість, яка проявилась до нас і в цьому році. Ми давайте об'єднаємося в славі і хвалі для того, щоб прославити нашого Бога. Дякуємо Господу, що Він об'єднав усіх нас. До привітального слова запрошуємо голову Ради церков Переяславщини, пастора Ігоря Лисих.
Шановні переяславці, дуже приємно бачити вас, що ви знайшли час і можливість прийти сюди і подякувати. Біблія говорить про одну історію, де люди були невдячні. Христос зціляв, давав можливість ходити, зціляв від хвороб, але люди уходили і не дякували. Ми зараз зібрались тут для того, щоб ми подякували. Подякували один одному, подякували Богу. І ми маємо цей час для нашої спільної подяки. То я хочу вам подякувати, що ви прийшли і знайшли цей час. І також подякувати Богу. Подякувати Богу за вас. Хай Бог благословить вас і благословить наш цей час. З Богом.
Україна – це там, де народились ви і я, де ми живемо. І зараз ми будемо слухати пісню про Україну Лідія Юшишина.
Я знаю, що цю пісню знають багато людей, тому співаємо всі разом.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край Наш щасливий для всіх, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, Україна, Україна, благословенна бо земля, Україна, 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 благословенна бо земля, Україна, край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса, Україна, Україна, благословенна бо земля, Україна, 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 благословенна бо земля, Україна, благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україна. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Україна, Україна, благословенна бо земля, Україна, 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 благословенна бо земля, Україна, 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 благословенна бо земля.